Усім привіт! Сьогодні у нас буде яєчня. Ось в такому форматі з соусом. Огірочки замариновані, трошечки цукерок і карамель солона з вишнею. Спробуємо. Усім смачного! Як ви розумієте, світла немає. <laughs> Спасають ці піндюринки на батарейках. Додають хоч трошки настрою, бо інакше це капець. Так, це його не буде або 4, або 5 годинок. Сьогодні п'ятниця. В загальному графік не повинні змінити. Але <laughs> завтра нас буде очікувати сюрприз. Бо зазвичай в суботу або в неділю графік змінюють. Не найкраще для нас сторону. Можуть бути відключення до 8 годинок. Минулого разу, здається, навіть трохи більше було. Ну, зараз є лайфхаки по спеціям. Перше, це так як в Харкові безкоштовне метро. <laughs> Можна кататися, там прохолодно. Є також варіант сходити в кав'ярню, нарешті відвідати рідних. Тобто одні плюси, якщо світла не буде, не поприбираєте в якийсь момент. Навпаки, це трошки більше для ментального здоров'я буде краще. Так, як ви зрозуміли, це я себе трошки заспокоюю. Бо це трендець. Нічого, трошки попрацюємо. Так. Вийшла така масюпусінька плівочка із білка яйця. Обожнюю так робити. Ще трошки підсолено. Його робити супер легко, тобто ви трошечки чекаєте, коли вже яйце в основному схватиться, і потім перегинаєте білочок на іншу сторону, там, де немає нічого не заповнено, і одразу буде братися така малесенька, малесенька, тонесенька плівочка.
Сьогодні не за традицією, сьогодні у нас чайок. В ось такому форматі. З персиком. Поки ми його не чіпаємо. Бо у нас зараз огірочки. І так, він все ще гарячий. До речі, по метро раніше до війни скільки було кав'ярень. А зараз, до речі, треба буде завтра з'їздити, можливо, і залишились деякі кав'ярні прямо в метро. Що тут питання? Бо <laughs> навряд чи там буде так само прохолодно. В більшості вони знаходяться між переходами. Раніше, я пам'ятаю, було декілька кав'ярень, відкритих прямо всередині. Зараз, мабуть, вже й нема. У більшості є фургончики, назвемо це тележками, там, де знаходяться сиропчики і сама кавомашина. Ох, як пішов. Трошечки більше я додала сюди сумаху, ніж потрібно було. Можливо, ви помітите. Угу. Там, де червоненька, це все сумах. <laughs> Не допускайте моїх помилок, його так багато, в такій великій кількості додавати не потрібно додавати. Бо буде пекти все. Також, до речі, зараз почалася цікава тенденція.
Не знаю, як у вас, а в Харкові <laughs> виходити кудись масово. Тобто вдома майже нікого немає. Із знайомих, рідних, всі намагаються кудись шплентати. Так, в більшості це додаткова робота. І вже ввечері доповзаєш додому. Але всі, хто працює на віддаленому, звичайно, хочуть вибратись в свій вихідний кудись, щоб просто не одічати <laughs> і почати з людьми говорити. І зачасту це маленька якась затишна кав'ярня, де можна замовити тістечко і випити спокійну каву або щось охолоджуюче. Чесно скажу, для мене, я людина, яка звикла пити гарячий чай <laughs> під спеку, саме то зайти і замовити щось типу великої лате великого або ж капучинки. Бо холодні напої, вони допомагають дуже короткочасно, поки ви їх п'єте. Кава ж або чай, ви їх випили, у вас середня температура. В більшості це пов'язано з тим, що ви просто трошки більше пропотієте і <laughs> температура вашого тіла зменшиться за рахунок цього. Тобто, коли ж у вас крапелька поти на тілі, то ви відчуваєте спеку не так сильно. Ну, це як після, наприклад, душу. Заходите в душ, все класно. Виходите з душу, все, наче льодовиковий період. Ось я про це. Чай, кава. Інколи я п'ю какао, але для какао дуже-дуже воно засолодке в наш час. В більшості. Знайти прямо класне какао дуже і дуже складно. Особливо на рослинному молоці. <laughs> Зазвичай його просто роблять трошки не так, як хотілося. Тому доводиться його робити вдома. Так, наші штучки не розтаяли ще цукерочки, але в них вже почався конденсат, тобто крапельки вологи. Угу.
В загальному з цими відключеннями, знаєте, я та сама людина, яка кожного разу переймається, щоб не було на більше часу, бо у мене для огляду 7 різновидів морозива. Тобто там просто одна компанія, один виробник, класний форм-фактор, дійсно класно вони зроблені, і 7 видів. Хотілося б провести дегустацію на відео. Ніяк не вистачає на це часу. <laughs> Або ж немає світла, бо сім морозив одночасно я не з'їм, скажу чесно. Я їх залишу для мукбангу. Тобто потрібно 100%, щоб було світло. Ага, вже поїхала одна цукерочка. Ось, потрібно, щоб було світло. Не будемо про больне. Просто будемо сподіватися, що сьогодні п'ятниця, буде не таке сильне страшне навантаження на систему. І можна буде очікувати світло трошки раніше. До речі, так. Якщо ви раніше бачили, це акваріум з рибкою, з півником. Якобу теж нереально жарко. Але дуже дивно, в наших зоомагазинах ніде я не змогла знайти щось охолоджуюче для рибок. Для котиків, собачок є спеціальні килимки для того, щоб тваринка могла охолодитися, просто лягти. Ну, знаєте, зараз дуже-дуже може нагріватися, наприклад, підвіконня, там, де котики зазвичай сплять. Собачки після того, як побігають, не всім породам можна буде зробити черевички, які собачки до цього просто не звикли і не хочуть вдягати, просто їм незручно. І після цього, коли вони прибігають з вулиці, звичайно, у них лапки нагріті, їм би хотілося охолодитися, в квартирі теж спекотно або в будинку. І цей килимок прям виручає. З рибкою максимум, що можна зробити, це біля неї покласти льод або щось холодненьке, але при цьому буде конденсат. Тобто у неї буде все одно стрес через те, що перепад температури дуже великий. Так, в природі вони живуть в тропіках, тобто у них є еволюційно закладено, що дійсно є така спека, є вологість і все окейушка. Але Але, ну, моя рибка взагалі спартанець. Вона пережила повний блекаут, всі обстріли Харкова за останній рік. Пережила відключення світла по 12 годин. Я з нею їздила до друзів, потім назад, коли світло з'являлося. А в холодні ночі доводилося спати в куртці, сидячи, прижавши рибку до себе в банці. Тобто потрібно було її зігрівати, бо вона просто заморозилась. Бо її акваріум, тобто її звичайне середовище було навіть з кристаликами льоду. Це в моменти, коли виключали світло вночі, взимку. Якуб пережив це все. Ми всі пережили це. І стали ще стійкішими. То Якуб, він сміливий боєць, який готовий до всього. А в середньому рибки-півники живуть не більше 2,5 років, ну там максимум 3 роки. Тому можна вважати, що майже половина життя у нього промайнула. Зараз це <laughs> сильний незалежний риб, але дуже лінивий. Тобто, якщо у нього є можливість прилягти, наприклад, на водорості, то він це обов'язково зробить. У нього є спеціальні водорості, на які він може лягти тушкою. <laughs> У нього є водорості, які його можуть підтримувати на плаву, якщо він, наприклад, захоче. Також є водорості, в яких він може никатися, якщо йому це буде потрібно. Ну, він та сама рибка, коли приходять гості, він такий одразу никається і просто звідти <laughs> виглядає усіх. Шпигує. Ну, і в загальному. Раніше я думала, що рибки – це неймовірно полохливі створіння. Ну, бо завжди, коли я приходила до когось і в когось був акваріум, ти просто проводиш, наприклад, пальцем біля акваріуму, і рибки спливаються, але якщо, наприклад, ти захочеш їх там покормити, підійти і так далі, то, скоріш за все, вони будуть розпливатися, тобто вони боязкі. А півники не такі. <laughs> В зоомагазині, коли ти підходиш до півника, він підпливає до тебе і тут як з котиками. Тобто не ти вирішуєш, кого взяти, це півник вирішує, чи ти будеш гарним господарем, чи ти достойний його взяти.
Бо Якоб ще вирішував, чи достойно я буду <laughs> його господарювання. Пам'ятаю, як же довго його намагалися виловити, бо він супер-супер-супер потужно плаває. З цим проблема, бо у всіх рибок є певний період чистки акваріуму. Він відбувається десь на межі тижня, 2 тижнів. То це як від того, як саме виглядає акваріум, ви орієнтуєтеся, наприклад, може бути чистка і через 5 днів, якщо там, наприклад, спека, Якоб добре поїв, і <laughs> ви розумієте, що чистка треба. А маленькі акваріуми, да, на майбутнє бажано не брати. А маленькі акваріуми, ну, менше 5 літрів взагалі ні. Но зараз я, мабуть, буду купляти 20-літровий акваріум, бо я розумію, що Якобу в 5-літровому трошки затісно. Одненькому. Тобто, можливо, у нього там будуть равлики, можливо, там ще якась здобич, яку він зможе їсти, так як вони по природі хижаки. А те, що мені сказали в магазині, що півники вони живуть в калюжах, це, звичайно, так. Вони можуть жити в калюжах, але в більшості вони не живуть в калюжах, вони живуть в рядах рису, тобто на плантації. Вони природно так жили. Перепрошую, ви бачили, які там ямочки для води, для того, щоб зрошувати рис? Це не калюжа, це майже ціле середовище окреме, яке не можна ніяк по-іншому описати, тому що це канавки дуже маленькі, в яких постійно вони наповнені водою, а плюс-мінус, так як за рахунок ґрунта і за рахунок того, що постійно-постійно там додають добрива, то це поживні речовини, рослинки ростуть, і на це все діло припливають різні хижаки і різні інші створіння. Наприклад, там равлики ті ж, можуть бути мишки і так далі. Жабки. Півники, вони їдять в більшості маленьку здобич, тобто це комахи, це равлики і так далі. Звичайно, зараз він їсть сублімований корм. За своє життя навряд чи він їв щось окрім сублімованих гранулок. Їх це не можна назвати чіпсиками, мабуть. Або є хлопавки з креветкою і різними смаками для таких рибок. До речі, він їх обожнює. Вонючі, да. <laughs> Бо вони робляться в більшості з рибок. З риби, точніше.
Вони їдять мальків, вони їдять все, що менше за них в загальному, і живе. Плюс вони невеликі. То вони плюс-мінус ось такі. Ну і так, в більшості вони вже народжуються не в дикій природі. Зараз це селекціонно виведені види. В природі їх набагато менше зараз. Бо все-таки все йде до того, що автоматизується, тобто якоїсь ручної прополки там немає. А якщо ви будете завозити щось механічне, то, скоріш за все, більшість із жителів цих ямок, при, наприклад, їх очистці, там, збиранні рису і так далі, буде вмирати. На жаль. Знову ж таки, найголовніше не випускати таких рибок в дику природу у нас. Бо у нас види є, які вже, ну, дуже-дуже певний термін часу звикли до сусідства з іншими. Наприклад, краснопірка, мабуть, так, <laughs> з перекладу. Краснопірка, карась. Як гірчить огірок. Краснопірка, карась. Небагато я знаю видів риб. <laughs> З самого маленького вигляду. Бо, ну, великі ми всі знаємо, це соми, це товстолобик, це щука і так далі. А ось маленькі, ну, для мене зазвичай це була просто все мелоч. Їх дуже багато видів у нас. І потрібно розуміти, що якщо, наприклад, ми введемо якийсь інвазивний вид, як якуб, наприклад, не змивайте рибок в каналізацію. Я вас дуже-дуже прошу. Рибки в каналізації можуть... Ну, каналізація у нас створена таким чином, що може бути вирогідність того, що ця тваринка виживе і потрапить до загальних водойм, де може потім розплодитися, наприклад, якщо це самочка, і завдати клопоту і шкоди всій дикій природі. А через неї і нам, людям, які не дуже ставилися до природи в таких випадках. Те саме майже з усім.
Ненавиджу, коли люди заводять якихось тваринок, а потім такі: оу, думаю, їй буде краще на природі. І випускають черепаху. Є певні види черепах, які дійсно живуть в Україні. Є певні види черепах, які не проти жити в Україні, якщо, наприклад, у них є огорожена водойма, ну, заповіднику приватному, або, наприклад, в там зоопарку в озері. Чому б ні? Якщо вони не дістануться в інше місце, то окей. Але <laughs> є люди, які випускають їх, бо, ну, частіше це зазвичай пов'язано з тим, що люди недооцінюють умови виховання тваринок. Тобто, наприклад, <clears throat> є хижаки. Якщо взяти кішку і собаку, це теж від природи хижаки. Але еволюційно вони підлаштовують себе під людину. Тобто вони роблять ті речі, які зазвичай людині більш-менш подобаються. Вони, скажімо так, маніпулюють більше нами. За цей час вони навчаються, навчаються і можуть це зробити. А ось еволюційно, наприклад, тваринки, які взагалі всю історію людства з нами не були пов'язані жодним чином. Наприклад, хижі птахи. От хижі птахи майже ніколи не були з нами пов'язані. Є певні види, наприклад, соколи, яких тренують. Вони на полювання можуть надати здобич, але, знову ж таки, це саме птахи для полювання, тобто їх так і використовують. Ніхто в здоровому глузді не буде тримати птаха, наприклад, в квартирі великої, та навіть невеликої комплектації. Наприклад, візьмемо маленьких сов. Перше, скоріш за все, незаконно їх тримати, <laughs> якщо ви їх тримаєте. Бо більшість сов саме маленьких, вони червонокнижні. А друге, ну, <laughs> сова – це сова. Тобто вона не буде просто так сидіти, склавши лапки, і тут, та, господи. Ні, вони, скоріш за все, якщо у них не буде окремого куточка, рознесуть у вас дім. До речі, так само, наприклад, з білочками.
Як би кому не хотілося завести миленьку, цікаву білочку, вона ж така манюня, вона така гарна. Але, наприклад, порівняємо її з домашніми декоративними крисами. Декоративні криси можуть деяку турботу доставляти господарям, але у них розвинуто від природи більше соціалізації, скажімо так. Тобто вони розуміють, що це, скоріш за все, якась фігура, яка їх кормить, а-ля батьки. І вони в більшості довіряють цим людям. Наприклад, в хомячків не так. В хомячків менший мозок, у них в загальному емпатії майже немає, як у морських свинок. Тобто, ну, на жаль, ці тваринки вас не полюблять. Для вас вони просто бачать, що о, це дозатор, який приносить нам їжу, інколи заставляє мене стресувати. Фу. У крисок не так. Тобто криски вони все-таки відчувають емпатію. До речі, рибка теж не відчуває. Тобто для мене Якоб — це домашня тваринка, а я для Якоба просто дівчинка, яка приносить йому їжу. Так.